Дорогі брати і сестри, сьогодні Церква Христова для наших роздумів дає таку дуже актуальну історію. Тому що ми переживаємо війну, і так багато серед наших близьких, навіть досить часто, є військових. Людство ще з часів Ісуса Христа перебувало у війнах, перебуває і зараз. І люди пробують дати відповідь, чи можливо створити таке суспільство, де війни не буде. Було таких два найпоширеніших підходи. Був такий так званий період просвітництва, коли деякі філософи казали, що зрештою можна припинити війну, треба просто правильно виховати людей. Треба їх змалку привчати, що війна – це зло, і тоді війни не буде. Але були також дослідники, які говорили про те, що війна є природньою для людини. Уявляєте, як це страшно. Природній стан для людини – це війна. І зрештою, можна сказати, відповідь дана. Вже в сучасності було проведене дослідження війн за останні триста років. І побачили, що, принаймні на даний момент, швидше за все, праві є ті, хто кажуть, що природньо для людини воювати. А що означає воювати? Є таких два слова, якими передається те, з чого починається війна або мир. Мир починається із вдячності, коли в людині є вдячність за все, що вона має, за те, якою вона є, і за ті обставини, які з нею складаються. Тому ми весь час кажемо, що літургія – це перш за все момент в нашому житті, коли ми кажемо Богові: Боже, дякую Тобі, дякую Тобі за все, за те, ким я є, коли я народився, за все, що зі мною ставалося, бо все це є даром для мого зростання. А джерелом війни є таке поняття, як суперництво, порівняння, або, як іноді ще в церкві кажуть, заздрість. Ось дві, два кореня усього, що відбувається в світі. Або людина істота вдячна, або людина істота заздрісна. Всі війни починаються із того, що я дивлюся на іншого і або хочу його щось забрати, або е, хочу зробити його таким, як я, бо не приймаю його інакшості. І загалом це сидить в кожному з нас. Тому навіть коли вдається зупиняти найжахливіші форми війни, а ми якраз перебуваємо в найжахливішій формі війни, то внутрішні війни в сім'ях, в стосунках між людьми нікуди не діваються.
І єдиний спосіб подолати війну був у тому, що прийшов Ісус Христос у цей світ і сказав, що я створюю новий народ. Народ людей, які будуть опиратися на вдячність, а не на заздрість, не на порівняння, не на бажання чужого. Тільки єдиний спосіб – це церква. Але для того, щоб стримувати оцю, оце природнє прагнення людини до війни, є ще одна земна форма. Це держави. Це армії, які можуть стримувати інші ворожі армії. І ось тут римський сотник приходить. Велика, велична імперія. Людина, яка воює, людина, людина, яка знає чітко логіку війська. Зараз дуже часто можна почути військових, які повертаються із війни і іноді кажуть, що нам дуже важко тут у цивільному житті, тому що тут дуже багато масок є. Тут важко розрізнити, хто є хто. А на війні всі маски знімаються. Іноді хтось вважає, що на війні найбільш справжньою є людина. А як це виявляється? От якраз сотник дуже гарно це показує. Людина, яка відповідає за якийсь підрозділ, от за сто людей. У війську добре знають ті, хто мали з цим справу, що твоє завдання не думати, за тебе подумають, виконувати те, що тобі кажуть. Але завжди у війську людина все одно шукає того, хто буде начальником, володарем, керівником, капітаном, різні слова можна вживати. Але хто буде такою людиною, щоб ти хотів йому підкоритися, чому? Тому що ти бачиш, що ти для нього важливий. Ти бачиш, що цей керівник твій, він готовий з тобою піти. І зрештою навіть бувають такі випадки, і, і їх можна почути від певних військових вже нашого часу, коли командир себе так поводить, що він готовий навіть померти за тих, кого йому доручили. Таких найбільше поважають, за такими готові йти. Тобто оця порада, оцей вияв, який зробив Ісус Христос колись, коли помив своїм учням ноги і сказав, хто хоче з вас бути першим, хай буде останнім, завжди знаходяться люди, які це хоча б частково втілюють у своєму житті. І тому у, а у війську це особливо цінується, тому що це вже не просто керівник, який старається для своїх підлеглих, а це той, хто ставить Своє життя на ризик заради інших. І оцей сотник, який добре знає, що таке війна, добре знає, як важливо мати людей, які тобі коряться, які до тебе прислухаються, він приходить до Ісуса Христа і дійсно говорить про це не на чужому досвіді, а на своєму. Він це виявляє, що він вартий поваги сотник, тому що він приходить просити не за себе, а за свого слугу. І оце слово «слуга», яке вживається у Євангелії, його можна по-різному перекладати. Деякі тлумачі говорять про те, що там може бути слово «це мій раб», мій слуга, мій син, зрештою. Тобто це слово, саме грецьке, яке там вживається, воно має різні переклади. Тобто це хтось, хто для нього важливий, але важливий поза ним. Важливий настільки, що він приходить просити, можна сказати, іноплемінника, того, хто є чужим до, до нього. Він є влада, а це підкорений народ. І оце слово «слуга» або «раб», воно стало частиною лексикону християн. І тому сьогодні церква не випадково вибрала ще читання із апостола, де говориться, що ви перестали бути рабами гріха, а стали рабами Бога. Так часто сучасна людина каже, а чого в церкві люблять казати, що ми раби Божі? Ми не раби Божі, ми вільними є. Але оцей лексикон, він дуже важливий є. Був колись і загалом лишається і зараз. От, наприклад, у нас в українській традиції є таке дуже гарне звертання, коли кажуть до людини, от мені подобається більше говорити до людей не ім'я по батькові, а говорити пан, пані. От ми кажемо там пані Надія чи будь-яке інше. От коли я когось називаю паном чи панною, то що я в такій ситуації стаю ким? Коли скріпак звертався до пана, це принижує мене чи ні? Ні, я підвищую іншу людину, але таким чином я і свою гідність зберігаю. Так в нашій традиції, тому що та людина, почувши, що я її паном називаю, вона починає мене називати паном. І дуже часто чиновники, наприклад, які були при дворі імператора, вони казали, що є я раб імператора. Тобто, де-факто він не був рабом, це була дуже серйозна людина, мала бути друга після царя. Але, каже, для мене честь бути рабом імператора. Я підкорений йому, я абсолютно від нього залежний. Хто такий раб? Абсолютно залежний від когось. Хто наді мною? І була ще дуже така особлива традиція в Старому Завіті, коли там оцей закон який був закладений ще Мойсеєм, який мав на меті стримувати якраз оце природнє прагнення людини воювати. Людина егоїстична, самозакохана, індивідуалістична, відокремлена від інших істота. Ми такими народжуємось, і це в нас сидить. І оцю здатність до того, щоб іншого використовувати, треба якось контролювати. Старий Завіт запустив цей процес. Можна сказати, на основі старозавітніх законів вибудована вся європейська цивілізація. Ота Європа, в яку ми хочемо, ми хочемо вирватися із азійського світу, який не на християнських цінностях побудований. А хочемо приєднатися до християнського світу, але християнський світ є церква, а є держави, які на основі християнства побудовані. Зазвичай вони побудовані на основі Старого Завіту, з, е, той, е, такого принципу, коли закон має значення. Ну, найбільш відомий принцип – око за око, зуб за зуб. Вдарили тебе в одне око, вибий одне око, не два. Вибили тобі один зуб, вибий один зуб, а не всю щелепу. Тобто це вже серйозне обмеження. Коли людина є озлоблена, вона може значно гірше комусь зробити. Тому Старий Завіт, він стримував зло в людині. І зрештою, він стримував також, також погане ставлення до рабів. В Старому Завіті весь час був такий принцип. Оскільки єврейський народ довго був у, у рабстві в Єгипті, то після єгипетського рабства кожного разу, коли йшла мова про рабів, були в Святому Писанні такі слова: «Не забувайте, що і ви були рабами». Не забувайте. Тому добре ставтеся до рабів. І раби, зрештою, вони сприймалися в переліку е, сім'ї тої чи іншої людини. Наприклад, перераховувалося, що був такий-то чоловік, в нього була дружина, стільки-то дітей і стільки-то рабів. Тобто е, до рабів мало бути ставлення із повагою. Їм навіть дозволяли обрізатися, вони мали право на день суботній, на день спокою, на шабат, вони мали право вірити в Бога. І зрештою, найбільш яскраво це було виражено у книзі Іова, такій особливій книзі, яку, я вважаю, варто читати. От якщо ви берете Біблію або бачите, що вона вже багато часу десь на полиці лежить торжественно, і ви її ніколи в руки не берете, і навіть не знаєте, з чого почати, або вам здається, я вже все там знаю, то в час війни варто відкрити таку книгу, яка називається «Книга Іова», і її прочитати. Тому що там дуже багато корисного можна почерпнути. І Іов, коли зазнав багато горя і молився до Бога, і один із аргументів його щодо того, що Бог має дати йому відповідь, що він так важко страждає, були такі слова. Якщо би я коли-небудь свого слугу в суперечці принизив, зневажив, то я б не міг до тебе, Боже, звертатися. Тому що я б тоді звертався до того, хто вищий за мене, сам зневажаючи тих, хто нижчий за мене. А так я добре пам'ятав, що нас обох ти, Боже, зіткав в утробі матері своєї. Отже, оце вживання раб Божий стало для нас великою радістю, стало для нас великою надією. І християни одразу ж почали цим користуватися. Їх ненавиділи за це. Вони казали, я не раб кесаря, я не раб будь-якого земного правителя, я раб Бога. Я абсолютно залежний від Господа Ісуса Христа. Я абсолютно від Нього залежний. І яка велика радість, отут якраз військова логіка, мати командиром того, хто готовий за тебе померти. Яка велика радість бути рабом того, хто живе заради тебе. І тому так часто апостол Павло казав, я раб, раб Господній. Тому сьогодні апостол нам каже, що ви були рабами гріха, а тепер рабами Господа. За рабство гріху смерть, за рабство Господу вічне життя. Тому є особливе радісне рабство, яким ми хвалимось. Рабство, яке нас робить синами, зрештою, Божими. Тому що на якомусь етапі ми вчимось бути рабами, тобто ми вчимось повної залежності від Бога. Але крок за кроком, навіть під час літургії, ми весь час вживаємо «Господи, помилуй». От, до речі, наша літургія, вона побудована як? Наче десь на престолі сидить великий Бог, а ми такі маленькі мурашки. І ми кажемо, Боже, помилуй нас, бо ми такі слабкі, немічні, зроби щось, допоможи нам. Але на якомусь етапі літургії, чим ближче до причастя, ми кажемо, і сподоби нас, Владико, безбоязно і неосудно, насмілитись тебе назвати небесного Бога батьком, Отцем, і промовляти. І тоді кажемо, що Бог є нашим батьком. Тобто ми маємо вирости, вирости із абсолютної залежності, далі наступний крок до уподібнення Богові. І тоді ми будемо дійсно відчувати радість від цього особливого, особливого рабства, яке дає мені честь. І можемо сказати із одним мислячим чоловіком, що коли дивлюсь на себе, бачу і розумію, що в мене значно більше спільного з черв'яком, ніж з Богом. Бо як черв'як прах, так і я прах. Але з іншої сторони ми кажемо, я черв'як, Але я і раб. Але буду вчитися бути рабом Бога. А якщо я раб Бога, то я цар. То я цар, бо стаю сином Бога. І тепер уявіть собі, як виглядає наше ставлення до життя. Коли ми зрозуміли, якраз Євангелист Матфей оцю історію чому написав про сотника? Він хотів показати, що віра людини, перш за все, це усвідомлення того, що абсолютну владу в цьому світі має Бог. Не правителі, не керівники, не імператори, не зброя, не смерть, а Бог має владу. І от така людина, яка справді це прийняла в своєму житті, вона виходить після літургії, після того, як прийняла причастя, дивиться на цей світ і каже, що б зі мною не було, я знаю, хто цар. Я знаю, хто головний правитель, в кого головна влада. І військові часто це, це по-особливому можуть відчути і знати, бо вони добре знають логіку, що таке влада, яка це сила. А коли я знаю, що найбільша влада належить тому, хто мене так любить, що готовий за себе мені віддати, заради мене живе, то ніщо, ніщо не буде для мене страшним. Амінь.